Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла, в світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече.
Вітаємо! Ветеранська політика – це про ветерана і для ветеранів. І на шляху до її впровадження дуже важлива думка військових, котрі в найближчому майбутньому повернуться до цивільного життя. Сьогодні у нас в гостях Микола з Херсона та Антон з Києва. Сьогоднішню розмову хотілося б розпочати з запитання: як потрапили в армію та коли?
Я потрапив до армії в п'ятнадцятому році, в квітні місяці. Досвід в мене був два роки. Я служив два роки в АТО, потім був резервістом і з початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року я знову пішов до армії. От.
Дякую. А ви, Антон?
Е, Я з дві тисячі п'ятнадцятого січня місяця е, прийшов до війська м, і продовжував служити, е, періодично міняючи е, підрозділи, але продовжую до сих пір е, служити в армії.
Що для вас стало викликом під час повномасштабного вторгнення?
Е, Вже під час повномасштабного вторгнення в двадцять другому році я був е, військовослужбовцем за контрактом, е, проходив службу в одному з підрозділів, тому для мене е, все почалося з Виїзду з частини, займання визначених рубежів командуванням і таким чином продовжується по сьогоднішній період.
Дякую.
Я в двадцять другому році працював на цивільній роботі, був резервістом частини. І коли двадцять четвертого числа почали летіти ракети на моє місце, ну, місто, і я поїхав до частини. От, узнав, що мені треба захищати родину, дітей, і, і знову, скажімо так, пішов на війну воювати.
Підскажіть, будь ласка, як саме для вас змінилася війна у періоди АТО і повномасштабного вторгнення?
Ну, це були зовсім різні війни, тому що під час АТО, ООС, коли ми брали участь, це було тільки наземні бойові дії, іноді там могли стріляти вертольоти, заходити на, на обстріли. А вже повномасштабне очікували, я як військовий за цей весь час можу сказати від себе, що було очікувано, що полетять всі ракети, що буде все, але ну, що це настільки буде так масштабно, що це буде нищитись не тільки військові об'єкти, а й цивільні інфраструктури, буде прилітати по цивільним, по дітям, по нашим дружинам, сім'ям, батькам. Тому, да, це було дуже важко розуміти. Війна за цей період змінилася ще й, як можна сказати, да, тех-, технологічною, інформаційною.
Більш технологічно стало, я вважаю, що інформаційно так.
Да, інформаційно теж в деяких моментах і противник, і ми вчимось один одному відповідати, воювати один з одним інформаційно. Технологічно зараз ця війна буде тільки збільшуватись, тому що до цього долучаються дуже багато моментів. Мавіки, еф пі вішки, дрони, менше вже залучає, залучаються на сьогодні людський фактор, це якісь штурми. Це вже, як ми бачимо по останнім періодам от двадцять п'ятого року, противник або наші війська застосовують людину на штурм, це коли вже прям зачистка потрібна. Зачистка окопів, зачистка населеного пункту, об'єктів і так далі. А все сьогодні війну виграє Оператор дрона ударного, або бомбера, або артилерія. Це основні галузі такі, які необхідні сьогодні. Ну, але будь-який військовий на сьогоднішній день необхідний. Будь, давайте так, будь-яка людина на сьогоднішній день необхідна в військах. Електрик, сантехнік, бізнесмени, депутати, будь-хто.
Ну, да, ремонт, ремонтники автомобілів дуже зараз треба. Автомобілі, техніки. Ну і той, хто літає на дроні, якраз теж дуже така прям професія в армії, яка дуже потрібна.
Технарі, ті, хто мають, розуміються, як воно паяти, як збирати, розбирати, хто має технічну освіту.
Технарі, так.
Добре, а чи набирає ваша бригада до себе людей і чи є в цьому необхідність?
Так, так, на, ми набираємо людей, якраз треба теж люди з технічною освітою. Так що, якщо хто захоче, <laughs> да, то приходьте.
То, то запрошуємо підтримати армію своєю присутністю.
Так, а так, да, треба люди. Люди завжди треба. Ну, так.
Різних галузей, незалежно від того, хто ти був в минулому, тракторист, електрик, потрібні різні, різні напрямки, бо, на жаль, на сьогоднішній момент війна, да, п'ятнадцятого і двадцять другого вона змінилась тим, що багато втрат іде, що в деяких підрозділах побратими не встигають звикнути один до одного. Сьогодні познайомилися в навчальному центрі, а завтра вже більшості з цього взвода або там роти немає живих, тому що десь попали під обстріл, потрапили в оточення, хтось вийшов, хтось не вийшов, зник безвісті. І тому деякі військовослужбовці, да, можуть не знати один одного за позивними, за прізвищами. Знають Василь, Петро, Микола, Антон, там, Олександр, але можуть не знати і долю один одного, можуть не встигати навіть до цього. І коли нові приходять військовослужбовці, теж все відбувається дуже швидко.
Які, на вашу думку, на сьогоднішній день є пріоритетні напрямки роботи держави у напрямку ветеранської політики?
Ну, я думаю, більш про пріоритет на людей, які втратили кінцівки. Наприклад, щоб не шукали волонтери гроші на протезування, а якщо людина там втратила ногу або руку, щоб держава, ну, якби покривала, ну, це питання і там робили протези. Я думаю, так. Ну і більш психологічні, ну, я скажу так, проблеми у військових, це також держава должна, ну, має закривати ці питання. Тобто, наприклад, щоб частіше приїжджали там психологи, у нас спеціальні психологи, які обучені спілкуватися з військовими, а не, ну, якби, цивільна людина. І там, ну, має якби працювати і спілкуватися з хлопцями, які там приїхали, наприклад, з передової, і щоб з ними попрацювати, розказати, хто такий психолог, що він має робити, ну, що він робить, навіщо це взагалі, ну, якби, це потрібно. Тому що багато хлопців, ну, як соромляться, наприклад, цього підійти до психолога, думають, що це, ну, він взрослий дядько, а це там, ну, хлопці засміють. Треба це працювати, розказувати, показувати, як це, ну, як це має бути. Я думаю, так.
Як краще, щоб коли повертаєшся додому вже в цивільне життя, мати можливість звертатися до цивільного психолога або ж до психолога, який мав ідентичний досвід у війні?
Мені здається, що краще до психолога, який мав досвід у війні. Тобто він більш, якби, зрозуміє військового, і він може йому допомогти дати, ну, якби, ну, ну, надати допомогу більш якісно, чим звичайний психолог. Тому що хлопці бувають в таких містах, що е, звичайна людина там ніколи не була, навіть в кіно не показував. Тобто і він не може ну, так, розповісти все психологу, тому що він його просто не зрозуміє. Я от вважаю краще. Хлопці, наприклад, які, ну, вже ветерани, теж якісь курси психологічні, щоб вони могли ставати психологами і, якщо допомагати, ну, і хлопцям іншим це все пройти. Тобто те, що вони пройшли. Ну.
Тобто можна виділити як окремий напрямок, що військовий після повернення може реінтегруватися, отримати нову спеціальність як практикуючого психолога і
Так, так.
Угу.
допомагати своїй спільноті ветеранів у подоланні психологічних аспектів і проблем, які тянуться за ними з передової.
Угу.
От психолог може сказати: друже, я там був, я це знаю, я зробив так, тепер я цивільний, я тобі допоможу, ну, дам якесь, ну, направлення, як ти можеш вилізти з цієї ями, і, ну, якби буде працювати. Тобто, мені кажеться, так буде краще, чим людина, яка, ну, не бачила війни, і вона не може знати, що це таке, і що в військовому голові.
Добре, дякую. Сьогодні ми вирішили показати невеличкий уривок від питання діяльності ветеранської політики в цілому і почути думку діючих військових. У наступних наших випусках наша задача розкрити цей багатогранний процес під призмою сприйняття всіх соціальних груп, які залучені на сьогоднішній день до ветеранської політики і реінтеграції захисників. Сьогодні у нас в гостях були Микола з Херсонщини та Антон з Києва. Ми спеціально не називаємо їх відношення стосовно роду військ, але знайте, що це хлопці, якщо так можна сказати, трошки під призмою відкрити таємницю, які в свій час звільнили Херсон.